Доброго дня. Оранка. Що це можна назвати оранкою кукурузи. Орю без передплужників. Тому що земля дуже, дуже мокра. Виходить, забиває між передплужником і корпусом. То було вирішено їх зняти. Ну так, рештків, скажімо так, чимало зверху. Ну, критичного немає, головне, немає куч. Земля дуже перезволожена. Можете бачити ковбаси, які лежать. Особливо там, де ходили перегрузчики, то прям ковбаса з краю в край. Весною це все діло з цепочкою розтягнеться, дисками перед посівом зробиться, бо культиватор, я думаю, тут ну, дуже важко культиватором буде, тому що його буде забивати. Ось так, оранка десь ну, сантиметрів двадцять п'ять, я думаю, гарантованих є. Якось так, площа після, це тут, де я дискував по снігу катросом. Можете наблюдати, що воно як. Общий фон виходить такий, оце. Ориться, що з блокіровкою, що з переднім мостом, тому що ну, дуже мокро. Вночі був мороз, то в принципі без блокіровки він йшов. А це починає вже мороз відпускати. І тракторові дуже важко. Ну, не те, що важко, а пробуксовка йде. То якось так. Ще, я думаю, ще якісь, якусь годинку пропрацюю, тому що починає вже пробуксовувати, починає колесо на плугові підлипати. То було сухеньке. Тут треба буде чекати, я не знаю, напевно, з тиждень, тому що тут показує плюсові температури. На... Сьогодні у нас це у нас виходить п'ятнадцяте, бо там на понеділок показує взагалі дощ на цілий день. То це вигориться, а остача буде чекати Ну, важко. Напевно, по слідові якраз від перегрузчика чи комбайна, я не знаю, у кого тут ці сліди. Ну, затрамбована прямо дуже. Взагалі тут якби критично немає нічого на полі, скажімо чесно. Як то кажуть, лучше погана зимова вже в цьому випадку, чим хороша весняна оранка. Тому що тут вже задача стоїть у тому, щоб його просто цю роботу зробити. Треба. З передплужниками, звісно, було б красивіше воно все це діло. Але з передплужниками проблематично, скажімо так. По розходові, що по розходові? Це я виходить, тут виорав десь гектарів чотирнадцять десь. Десь пішло в пределах, в межах десь двісті п'ятдесят літрів. Ну, і рахуйте, що воно там виходить. Даже, мабуть, більше, ніж двісті п'ятдесят. Сьогодні такий день ще красивий виходить. Хоч трошки якогось сонечка є. Ну тільки сонечко блиснуло, так відразу і пішла земля відпускатися. Вночі оралося прям прекрасно. Якось так. Добре, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.